Із святкуванням Дня Соборності України ми, як і 22 січня 1919 року, підкреслюємо, що немає окремо Східної і Західної України, а є одна, єдина держава, і ми єдиний народ. Урочистості з нагоди Дня Соборності України оголошуються відкритими.
Шановна громадо, у сучасному українському календарі дата 22 січня є надзвичайно важлива і має глибокий символічний зміст. Це не вигадування про силу нашої єдності. 22 січня 1918 року універсалом Центральної Ради було проголошено незалежність Української Народної Республіки. 22 січня 1919 року в Києві на Софіївській площі відбулися урочисті збори, на яких був проголошений акт злуки українських земель, засвідчений універсалом про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. На уламках Російської і Австро-Угорської імперій постали дві держави, що об'єдналися в єдину велику Україну. Століттями розірваний український народ Наддніпрянщини та Західної України воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Після урочистого проголошення злуки на Софіївській площі відбувся молебень, а потім військовий парад, який приймав полковник Євген Коновалець. Символічно, що сьогодні у Києві відкрили меморіальну дошку на честь засновника організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Пам'ять про великих подвижників національного державотворення є нашим дороговказом на шляху до побудови процвітаючої соборної України. Яскравим виявом єдності волі українського народу до свободи став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення акту Злуки. Мільйони тоді ще радянських українців взялися за руки від Києва до Львова, відзначаючи День Соборності.
22 січня 2016 року президент України Петро Порошенко видав указ про заходи з відзначення сторіччя подій Української революції 1917-1921 років, яким 2017 рік проголошено роком Української революції. Отож, сьогоднішній День Соборності України є символічним початком відзначення цих історичних дат національного державотворення. Шановна громада, боротьба за українську державу триває донині. Наші кордони порушено, наших синів вбивають на війні зі споконвічним боргом нашої незалежності російським окупантам. До мартирологу борців за волю України усіх часів внесені також імена наших земляків, що загинули в неоголошеній війні на сході України. Тож пом'янімо їм хвилиною мовчання. Дякую. Жертви українського народу не злічені, але вони дають нам віру і переконання в тому, що вільній, заможній, соборній Україні бути. Сьогодні, як ніколи, мусимо об'єднатися помислами, ідеями, щоденною працею, служінням, громадянськими вчинками навколо соборної України. Бо, як писав Євген Коновалець, у великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору – або бути творцями, або жертвами історії. Святом вас, слава Україні!
Шановні золочів'яни, щиро вітаю вас з Днем Соборності України. Власне, цей день якраз є одним із найвеличніших свят нашого державотворення. Це якраз є наслідок, навіть не наслідок, а втілення мрій патріотів різних поколінь. Пройшло вже 98 років від оголошення злуки двох частин України і коли задекларована була соборність України. Але на сьогоднішній день ця тема є також актуальна. Сьогодні наші воїни виборюють незалежність, соборність і єдність України на сході України. І як би не казилися наші недруги, які би брудні технології вони би не запроваджували, ми маємо одне розуміти: ми маємо прагнути до єдності. Тому що як будемо єдині, будемо згуртовані, то ми, власне, зможемо утвердити соборність нашої держави. Отож, я ще раз вас вітаю з таким величним святом, зичу вам мирного неба, здоров'я, наснаги, великих успіхів у вашій праці для побудови гідного життя, для побудови нашої незалежної, могутньої держави. Зі святом вас! Слава Україні!
Яви себе, прийшла година, пробуджуйся, звільняйся з рабських ланцюгів для радісних прийдешніх днів. Розпорядись у власній хаті і пригорни добра мати своїх дочок, своїх синів, для радісних прийдешніх днів. Розпорядись у власній хаті і пригорни добра мати своїх дочок, своїх синів, для радісних прийдешніх днів. Воскресни ж, мати Україно, не зрадь себе, повстань з руїни, верни собі забуту славу давніх літ, з'єднай і возвелич свій рід. І хай не буде переводу ані тобі, ані тобі уроду, ти в нас одна на цілий світ, єднаймо ж наш козацький рід. І хай не буде переводу ані тобі, ані тобі уроду, ти в нас одна на цілий світ, єднаймо ж наш козацький рід.
Україні славу здобудемо навік. Єднаймось цілий світі, хто б де не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, будуємо державу, здивуємо весь світ. Ми Україні славу здобудемо навік. І з півночі на південь, і з заходу на схід, живцем четвертували нас довгі сотні літ, живцем кров нашу пили і захлиснули сніг, на радість неньці милій, шикуйся, роде мій. Єднаймось цілім світі, хто б де не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ. Ми Україні славу здобудемо навік. Єднаймось цілім світі, хто б де не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ. Ми Україні славу здобудемо навік. Московська примара сповила білий світ, закрили сонце хмари, зів'яв рожевий цвіт, не скоримо злій силі, стає в нас смертний бій, на радість неньці милій, шикуйся, роде мій. Єднаймось цілім світі, хто б де не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ. Ми Україні славу здобудемо навік. Єднаймось цілім світі, хто б де не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ. Ми Україні славу.
Народна хорова капела «Опілля», керівник Михайло Голубаш.
Сварилося небо і дощик полив, до осені літо йти не хотіло, іти не хотіло тепер після жнив. І пусткою стали поля обмолочені, лелек заманила рілля, за плугом ходили, а очі тривожні в них, скінчилося літо, летіти пора. Війна, не війна, все ж додому вертають, несуть в Україну на крилах весну, нам світлу надію завжди повертають, надію і віру у долю ясну. Знедолена мамо, моя Україна, ти рідна піднімешся завжди з колін, у тебе я вірю, моя ти єдина, бо я є, матусю, твій відданий син. Не долетів лелека до гнізда, війни ворожі постріли убили, і падали на землю два крила, а малюки в гнізді осиротіли. Хай буде проклята війна, що принесла і біль розлуки, і кожне втрачене життя майбутнє прирекло на муки. Молилася матуся до малят, хто ж буде вчити вас тепер літати? І, стримуючи сльози, каже лад, навчить вас наша Україна мати.